Привіт, я Нік. Я в своєму телеграм-каналі плюс в інсті попросив накидати запитань, бо я думав, кращим відео на п'ятсот підписників буде відповіді на питання. Особливо після відео про світконіс. Почнемо з лайтових. Чай чорний чи зелений? Чорний. Скільки мені років і коли я почав малювати? Мені вісімнадцять і цього серпня буде дев'ятнадцять. Малювати почав десь в третьому класі, змальовував з чужих малюнків по ФНАФу, зошити перероблював на комікси по поням разом з Лєрою. Я навіть пам'ятаю, як в дитсадку малювали клоунів, а я клоунесу, <laughs> і прям зауважував на цьому. Може, якось перемалюю цю клоунесу. Чи буде ще Гартік? Точно не знаю. Це залежить від того, як швидко я зроблю роботи по навчанню та коли ми знову зіберемось. І тут вже питання, які більш-менш пов'язані або конкретно пов'язані зі Світконісом. Чи є в мене персонажі-метелики? Ас є Міллю, метеликом шовкопрядом, і ще будуть маленькі метелофеї. Улюблені напої персонажів. Спочатку з МДІЗ. Ас – молочний шейк, полуничний чай. Суріє – томатний сік. Автор – вода. Основна компашка. Ден – чорний чай, капучино, молочний шейк з шоколадом. Рома – чай на травах, цитрусові соки. Женя – кава, хз яка крепка, <laughs> мабуть, і гарячий шоколад. Шайма – вино, Біл – чай з молоком. До речі, не пробував. І тут Данука в мене питає про Шайму. Кішка знайомої моєї мами народила кошенят, а я дуже хотів котя, і от вона нам запропонувала взяти. Я її вибрав через її тіні. Ну і тому, що вона мамі сподобалась, ну і звісно, і мені. Вже не пам'ятаю, як ми вибирали ім'я, але як я можу зараз сказати, що Шайма мій перший персонаж, а це моє перше кошеня, тому так. А любить вона клянчити в маму ковбасу та м'ясо. Як гадаєш, яке перше враження ти сприймаєш на людей, а які хотів би? Мабуть, мовчазної людини, бо я не одразу починаю розмовляти з кимось, як, наприклад, з одногрупниками. А от хотів би, чесно, я навіть не знаю, це дуже тяжко. Ну, щоб погано, так точно не думали.
Що ти мрієш намалювати, але поки боїшся, чи щось тебе зупиняє? Ну, думаю, комікс – це вже не мрія, бо над ним працюю. Напевно, це мультсеріал, бо на це треба якісь навички в анімації та й часу. Але я думаю, що згодом я зроблю все, що запланував. В який саме момент історії нашої реальності перенесуться персонажі? Я думав зробити, що історія в нашому світі буде йти в теперішньому часі, на той момент десь дев'ятнадцятий рік, але думаю, легше буде помістити їх в майбутнє. Типу війна між драконами та вампанями, мабуть, буде в той час, як в нас почалась повномасштабна. Чи будуть романтичні лінії? Звісно, мої основні парочки – це Ден і Рома та Шайма і Біл. Ще аб'юзивні стосунки Сарін і Уму, і як без одностороннього кохання або просто одержимостю Сара брата Сарін. Окремі часові етапи будуть окремими блоками, главами чи перемішані, чи по необхідності ж сюжету. Окремі часові етапи будуть показані протягом конкретного коміксу, як в коміксі про Шайму, спочатку показуватиму першу появу конісів, а вже далі дитинство і зріст Шайми, де їй будуть відкривати правду минулого. Медіз буде в одному часі, ну і далі, як буде насправді, ще не точно знаю, бо хочу потроху розкручувати, поки що є. Окремі часові пояси будуть впливати один на одного, типу флешбеки, які пояснюють якісь моменти, чи треба в голові тримати все минуле, щоб розуміти, що відбувається. Всі ці історії будуть плюс-мінус взаємопов'язані і флешбеками, і прям показані події будуть, бо одними флешбеками не розповісти, як на мене. Історія крутиться навколо персонажа, персонажів або місця світу. Я б хотів сказати, що про все, але насправді я намагаюся прописувати персонажів і вже потім підлаштовувати місце під них. Тю. Поки читав, зрозумів, що питання все немає. Звісно, є питання, які ви залишали під відео про світконіс, але це на інше відео піде. Тому можете залишити під цим відео свої ще запитання, які став. Ну і щоб не забувати, <laughs> що я малюю все-таки. В Телеграмі я пощу набагато частіше, ніж навіть в Інсті, так що переходьте в опис, там є посилання на мої соцмережі, забуваю про це казати. І дякую за перегляд. До наступного <laughs> відео.